У місті Радивилів, так само як і у Бродах, декорували новорічну ялинку. Як її оцінили місцеві мешканці, дивіться далі у сюжеті. З приходом Миколая настає час прикрашати зелені красуні ялинки яскравими гірляндами та кольоровими кульками, які хоча б трішки піднімуть настрій мешканцям міста, а зокрема дітям.
Взагалі то добре, що прикрашають ялинку. Ну, такий час, звичайно, що може так трохи вона, як кажуть, не в тему. Але для дітей це радість. Як би не було, це і радість.
Мешканці міста поділилися своїми думками щодо прикрашення новорічної красуні. Гарна ідея прикрашати ту, яка є.
Да, гарно.
Вже написала листа до Миколая?
Я ще.
Ще не написала, а що хочете отримати?
Я не знаю.
А ви що написали до Миколая?
Ще не написала.
Ще не. А що хочете?
Новий телефон.
А ви?
Павербанк якийсь.
Як вам ялинка цьогоріч?
Нормально, прикольно.
Як ідея прикрасити ту, що є? Добре?
Добре.
Тому приємно відзначити, що у Радивилові на Майдані Незалежності завдяки активній діяльності місцевої влади новорічну ялинку вже святково прикрасили.
Ну, в загальному подобається. Це як для дітей якась розвага. Діти дуже люблять ялинку.
Бажаємо радивилівчанам та усім українцям мирних свят та перемоги Україні. Наскільки важливо прикрашати те, що є, не зрубувати?
Це дуже важливо, тому що того лісу так і вже мало. А якщо це дуже гарно, дуже красиво, і нехай бережуть екологію, це саме головне зараз в теперішній час.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.